Дорога до перемоги усіяна піснями українських зірок. Команда А, до якої увійшли артисти Ніна Матвієнко, Амадор Лопес, Сергій Мироненко, Анна Добриднєва та Артур Боссо, двадцять восьмого січня дали благодійний концерт у Бориспільському центрі культури та мистецтв. За півгодини до події в касі залишилося всього сімнадцять квитків, яких вже до початку концерту не було. Зауважимо, що ціна одного квитка коливалася від двохсот п'ятдесяти гривень до трьохсот.
Благодійний тур «Дорога до перемоги». Ми збираємо кошти для нашої славетної і героїчної дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, яка дислокується в місті Житомирі, а стоїть на усій лінії зіткнення, там, де ведуться бойові дії, з півночі до півдня. Мета заходу – ми збираємо кошти для машин, збираємо на машини, які потребують сьогодні наші хлопці на передовій. Машини, як і все інше, це розхідний матеріал, який потрібно кожен день оновлювати, тому що йдуть обстріли, йде тиск дуже великий, нашим хлопцям потрібно засоби для того, щоб ми били і відганяли нашого ворога.
У Центрі культури та мистецтв у той день було людно. Всі чекали на грандіозну подію, адже не кожного дня до Борисполя приїжджають зіркові гості. Тим паче, усі виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України.
Ми прийшли так, як, знаєте, як, так як це підтримка на З С У. Ну, от, наприклад, я. Мені все, що, чим я можу допомогти нашим воїнам. Там нам зб- збираємо кошти на ліки в школі, здаємо гроші. Збираємо кошти на, там ще на закупівлю термобілизни, закупляємо термобілизну. І от коли я почула, що буде благодійний концерт на З С У, кажу, йдемо. Мені не важливо навіть, хто тут буде виступати, чесно скажу. Ну,
В зв'язку з цією ситуацією в нашій державі якийсь настрій, якась підтримка розвіється. Ну і гарно провести вихідний день.
ой, я не пам'ятаю, як його звати. Єдине, що пісню знаю, чули. Герої не вмирають, Боже, не, не скажу, хто це. Ну, дуже такий виконавець, у нього дуже сильний голос, і він мені дійсно сподобався, тому що ця пісня про- пронизує до, до, до душі, до, до кінчика, напевно, кожної, я не знаю, клітинки. І, і плачемо, коли чуємо, так що.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої Не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому, герої не вмирають.
Якщо ж пані Вікторія прийшла, аби почути пісню «Герої» Сергія Мироненка, то Надія Іванівна чекала на виступ Ніни Матвієнко.
Ну, взагалі любимо українську пісню, танці українські. У нас в селі взагалі дуже хороше проходить День села. От ми, до війни було у нас дуже чудово. Ми проводили День села, проводили е, біля води, водо, Свято Водохреща.
Місто спить, загасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
«Дорога до перемоги» – це масштабний концертний тур від зіркового об'єднання «Команда А». Ініціював створення цього проєкту співак Артур Боссо. Артист зауважує, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну «Команда А» провела вже більше сотні концертів по Україні і не планує зупинятися.
Команда А – це артисти, які залишились в Україні, які знаходяться в Україні і в першу чергу допомагають е, е, не тільки е, нашим воїнам, це наша головна мета – допомогти і підтримати наших воїнів, а саме головне – це підтримати людей. Бо сьогодні люди е, в такому е, психологічному піке, і їх треба підтримати. І ми їздимо з концертом не тільки для е, людей, не тільки для вимушен, вимушено переміщених осіб, але для громад, в які ми приїжджаємо, і для них дуже важливо оцей подих повітря, подих а, настрою і подих усього того, щоб можна було боротися далі. Це саме головне.
Кожен артист виступав близько двадцяти хвилин, а декого ще й викликали на біс.
Це, це приємно. Вірити, це щиро приємно, тому що для артиста це головне. Колись, і знову повторюсь, мій товариш мені говорив: слухай, Сергію, в гримерці, дуже відома людина, і сказав, є чому повчатися в нього. Сказав, що слухай, Сергію, якщо люди-слухачі приходять на концерт до тебе і просять на біс, Вважай, це успіх. А для артиста що ще треба? Оплески, посмішки. І коли люди разом з тобою співають, це, це, це круто.
Того дня на сцену вийшла і співачка Анна Добриднєва, подарувавши глядачам пісні, які пронизують душу. Анна гастролює з командою А з самого початку її створення. Співачка говорить, що сили виходити знову і знову на сцену їй дарують українці та наші незламні воїни.
Ми їздили, зараз вам скажу, це була Городня. Ця громада межує із російським кордоном, і з білоруським кордоном. Ми дали там концерт благодійний, і потім комбат нас запросив поїдете до хлопців. Та, звичайно ж, поїдемо до хлопців і під'їжджаємо майже за кілометр до кордону. Ну, класно. Насправді, біля наших захисників взагалі нічого не страшно. Це така сила, це така потужність, це така міць, ну просто от неймовірно.
Співачка виконала свою авторську композицію «Дитинство», яка розчулила всіх присутніх у залі. Пісня присвячена усім дітям війни, яку розв'язала Російська Федерація на нашій землі.
Де хилиться старенький ліхтар, будинок біля школи і парк, за вікнами спокійна весна. Калюжами до друзів ішов, просила мама знову і знов, додому повернись до темна. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство, у дитинство. Ну хто би так подумати міг, що хлопці у моєму дворі так будуть захищати мій дім. Я знаю, що побачу не всіх, коли розтане той клятий сніг. Не бійся, мама, то лише грім.
І, звісно ж, колоритною зіркою того дня став Амадор Лопес. Макарена в його виконанні підняла на ноги увесь зал. Діти та дорослі повторювали рухи запального танцю з усмішками на обличчі.
Всі друзі, Макарена, але не звичайна Макарена, а своя гуцульська. Україна, Бориспіль, поїхали! Трішки репетимо, репетуємо, що ви що ви Готові? One, two.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, hey Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, hey Macarena.
Це було неймовірно, неймовірно, тому настільки я отримав е, енергію, любов. Е, мені дуже сподобалося, тому що прийшло, знаєте, ось такий от обмін е, енергією, і я е, впевнений, що от це, е, цей концерт надав е, нам більш е, такі емоції для того, щоб і надалі боротися, і надалі збирати кошти для наших захисні, захисниць та захисникам, і надалі триматися, тому що, ну, знаєте, позитивні емоції нам дуже важливо, особливо зараз, в дуже складний час. Тому що, знаєте, Україна така нація, яка завжди співає, танцює, сміхається, вона така відкрита дуже. І от такі от моменти іноді е, роблять так, що типу, ми трошки сховаємося, так? А от цей концерт надає можливість відкрити, от це, я не знаю навіть по рахунку, який е, такий подих, але і щоб і надалі працювати тільки заради перемоги.
Ціль артистів – назбирати якомога більше коштів для допомоги Збройним силам України. А для того, щоб це зробити, треба багато гастролювати. Одним з міст проведення благодійного концерту Володимир Свірський бачив саме Бориспіль. А в організаційних питаннях йому допомогла його добра подруга, депутатка Бориспільської районної ради Юлія Семенова.
Мене набрав Володимир.
Ми друзі, товаришуємо.
Ми так, так, і звернувся, я як уже депутат звернулася далі на О Т Г. Відповіді були всі позитивні, всі дуже відкриті і всі готові донатити, допомагати нашим Збройним силам України. Хто як не ми, разом до перемоги.
Все відбувається офіційно через благодійний фонд, я є головою фонду. Надходять кошти, ми сплачуємо нашим партнерам, які шукають автомобілі в Європі. Потім тут приходить сервіс, покраска, підготовка. Ну і потім я особисто всі машини везу на передову. Це одна з наших умов, що ми є потужна нація, ми не скорені, що ми долучаємося всі разом, пліч-опліч, як один кулак, даємо по зубам ворогу.
Зірки того дня зібрали аншлаг, а сам же Володимир Свірський наступного ранку відправився до воїнів окремої дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади з подарунками у вигляді автомобіля та провізії.
Ми все збираємо, робимо для того, щоб забезпечити наших хлопців всім необхідним. Машини – це основне. Ми, крім машини, ще робимо дуже багато чого. Це і форма, і комплектація, і Дрони, і оптика, ну багато чого, одяг. Ну і деякі, ну, в меншій мірі це вже гуманітарна, продукти харчування і так далі. Основне – це забезпечити засобами для того, щоб хлопці могли бачити ворога вночі, могли швидко відреагувати, виїхати або скритися з позиції і цим самим уберегти життя наших хлопців.
Отож, окрім Борисполя, команда А з благодійним концертом «Дорога до перемоги» завітає до села Іванків третього лютого та вже четвертого лютого буде у Глибокому. Придбати квитки можна за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят тридцять п'ять двадцять. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Вадим Погребний. Новини, телеканал Бориспіль.